Всім привіт! З вами знову я, Костя Фолстен. І сьогодні ми знову обговорюємо найгарячіші події зі світу футболу, які турбують наших болівальників. Отже, говоримо про таке. Після поразки від Жирони Реал хоче вигнати Луніна. А ось Анатолій Трубін зацікавив грант А П Л. Чого чекати від Олександра Шовковського на посаді В О головного тренера? І хто стане новим тренером Мудрика у Челсі? Відповіді на ці питання ви дізнаєтеся, подивившись це відео. Проте спершу хочу укласти з вами угоду. З мене цікавий футбольний контент, а з вас підписки, вподобайки та коментарі. Домовилися? Якщо так, тоді поїхали. А, ледь не забув, друзі. Ви ж помітили, що на чашці постійно змінюються написи. Серед них може бути і ваше ім'я. Для цього виконайте простеньке завдання у коментарях. Яке? Про нього я розповім впродовж ролика, тож додивіться його до кінця. А тепер точно погнали! Розпочати свій випуск я б хотів з головної несподіванки тижня, яка здивувала абсолютно усіх, і мене в тому числі. Я зараз про матч Жирона Реал. Ось бачите, як буває у футболі. Ще вчора ти марнуєш стовідсотковий момент біля воріт Барси, і фани твоєї команди починають безапеляційно цькувати тебе у соцмережах. Усіляко ображати та принижувати тебе. А вже сьогодні ти оформлюєш покер у ворота Реала і тим самим шокуєш усіх і вся. Чи вплинула критика на Кастельяноса таким чином, що він на матч з вершковими просто вийшов зарядженим, чи це просто везіння, залишається лише здогадуватися. Однак одне можна сказати точно: нападник Жирони перший у двадцять першому столітті футболіст, який оформив у ворота Реала покер в Ла Лізі. Що стосується Циганкова, то варто зазначити, що весь матч той провів у непритаманному для себе амплуа на позиції атакувального півзахисника, а не правого вінгера, як ми звикли. Видно було, що Віктору дещо некомфортно грати у ролі диспетчера, проте свій вклад у перемогу над Бланкос він зробив. Циганков регулярно брав участь у високому пресингу Реала під час оборони і постачав м'ячі тому ж таки Кастельяносу під час атаки. Так, грати по суті плеймейкера у Віктора не так добре виходить, як вінгера. Проте сказати, що українець ніяк не допоміг своїй команді, аж ніяк не можна. Тому, як на мене, Віктор провів дуже і дуже непоганий матч. Чого не скажеш про його партнера по збірні Андрія Луніна, на кого фани Реала та преса повісили усіх собак. Так це на українця. Чи по ділу? Ну і так і ні. З одного боку, дійсно, Андрій у деяких епізодах міг зіграти надійніше, а з іншого, а нафіга Реалу Рюдігер, Мілітао, Начо та Карвахаль. Та, в принципі, інші польові футболісти, якщо вони пливуть під натиском Жирони. Реал, за виключенням позиції нападника, вийшов на гру в основному складі.
Цей склад претендує на перемогу у Лізі чемпіонів, і тут на тобі розгромно поступається Жироні. Це не Ман-Сіті і не Барса, це по суті звичайний середняк Ла Ліги. Нехай доволі міцний. І вболівальники такі-то, е, так, команда зіграла погано, а от Лунін це взагалі капець. Окей, тоді у мене питання, а чому ж тоді той же Едерсон мало пропускає цього сезону? Що, він кожного матчу демонструє дива надійності? Постійно балує нас яскравими сейвами? Ні. Просто Ман-Сіті не дозволяє суперникам атакувати та пресингувати себе так, як це дозволяв Реал у матчі Жирона. Але чомусь на це іспанська преса та вболівальники не дуже обмовилися, повісивши всіх собак на воротаря. І тут також дуже смішно виходить. Тобто минулого сезону, коли завдяки впевненій та дуже часто фантастичній грі Куртуа Реал виграв Лігу чемпіонів, всі носили на руках Бензема, роблячи вигляд, що бельгійський голкіпер просто виконує свою роботу. Виходить, якщо команда перемогла, то завдяки нападникам, а якщо програла, винен воротар. Як на мене, це дуже профанська логіка. Ну добре, фани їм таке можна пробачити. Але ж сам Реал, замість того, щоб підтримати Луніна, вони почали співати в унісон з болівальниками. У пресі з'явилася інфа, типу Реал не здивований провальною грою українського воротаря. Якщо ви знаєте, що голкіпер відверто може попливти, то тоді чому не даєте вказівку команді посилено грати в обороні? Чому взагалі ви пускаєте на поле такого вратаря? Цитую. У тренерському штабі Реала складається відчуття, що двадцятичотирирічний футболіст не прогресує у роботі з м'ячем та керуванням гри. Це ті аспекти, над якими сторони спільно працювали. А працювали де? На тренуваннях? Бо ігрового часу у Луніна як було мало, так і залишається. Футболіст може бути божилою на тренуваннях, але якщо він не отримує регулярну ігрову практику, то всі ці тренування сходять на нівець. Як і у випадку з Андрієм. Він буде грати ще гірше, якщо його будуть випускати на поле не тільки коли Куртуа травмований. Коротше, тепер після матчу з Жироною Андрій не проти продовжити контракт з Бланкос, однак тренерський штаб має сумніви, чи варто пролонгувати угоду з таким футболістом. Боже, і так говорить тренери команди, де є Еден Азар. Що ж, можливо, вже цього трансферного вікна українець змінить футбольний клуб. Змінити клубну прописку може і інший молодий український голкіпер. Я зараз про Анатолія Трубіна. У послугах Трубіна зацікавлені одразу декілька клубів із європейських ліг, повідомляє Міррор. Серед них головним претендентом на талановитого українця є Манчестер Юнайтед. І тут виникає питання, чи потрібен Анатолій червоним дияволам? Забігаючи наперед, скажу, так, потрібен. Де Геа, на жаль, останнім часом не тягне рівень клубу із Манчестера. Згадуємо, наприклад, нещодавно дуель з Севілією у Лізі Європи. Мало того, що там у центрі оборони Гаррі Магуайр, який має суперздібність створювати гольові нагоди для суперників, і якщо тим не вдається забити, то там починається відзначатися автоголами. Так, у другому матчі ще й Де Геа почав привозити. Як на мене, просто королівська зв'язка у складі ем ю.
Тен Хаг вже неодноразово давав зрозуміти, що хоче замінити іспанця у рамці воріт. Ну, щоб ви розуміли, нещодавно Ман Юнайтед думав над підписанням Георгія Бущана, але щось не склалося. Можливо, тому що Бущан був травмований, і керівництво дияволів не наважилося підписувати його у зимове трансферне вікно. Тепер погляд нідерландського тренера спрямований на Анатолія Трубіна. І мені здається, кандидатура українця стала актуальною для тренерського штабу Ман Юнайтед саме після півфіналу Кубка Англії з Брайтоном. Якщо не дивилися той матч, то для вашого розуміння скажу, що справа дійшла до серії пенальті, у якій перемогли червоні дияволи з рахунком сім шість. І серія одинадцятиметрових черговий раз довела, що у Де Геа серйозна проблема з відбиттям пенальті. Також можна згадати серію пенальті у матчі з Вільяреалом у фіналі Ліги Європи, коли іспанець також не потягнув жодного пострілу. Інша справа Трубін. Мало того, що він, на відміну від Де Геа, рідко коли привозить, так він ще й може вважатися спеціалістом з відбиття пенальті. Згадуємо серію одинадцятиметрових у матчі з Реном у Лізі Європи. Ну і найголовніша перевага Трубіна над Де Геа – це грошіки. Річ у тому, що іспанський воротар входить у топ три Манчестер Юнайтед по зарплатні. Навряд Трубін у разі його підписання буде вимагати такої ж великої оплати праці. Ще одним претендентом на Анатолія Трубіна преса вважає іспанську Севілью. Однак, як на мене, Трубіну не варто переходити у цей клуб, адже там є Ясін Бону, теж дуже і дуже непоганий голкіпер. Якщо не пам'ятаєте, то це, нагадаю, марокканський воротар, який повторив рекорд Шовковського на чемпіонаті світу у Катарі. Підсумовуючи, хочу сказати таке. Який би клуб не претендував на Трубіна, Анатолію треба грати у топ-чемпіонаті. Нові виклики дуже часто сприяють підвищенню рівня гри і зарплатні. Як не крути, в У П Л такі аспекти нашому воротареві розвивати буде складненько. Слухайте, ну у мене просто сьогодні такий голкіперовський випуск. Наступна тема для обговорення також стосується воротаря, нехай і колишнього. Але все по черзі. Отже, після феєрично яскравого та драматичного класичного протистояння з Шахтарем Мірча Луческу оголосив, що він йде на лікарняний. У румуна діагностували коксартроз, і йому потрібне хірургічне втручання. На час своєї відсутності Мірча призначив виконувачем обов'язки головного тренера Олександра Шовковського. І для багатьох це стало несподіванкою, адже легендарний Сашо останнім долучився до тренерського штабу румунського спеціаліста. Звісно, таке призначення викликає змішані почуття. З одного боку, ми абсолютно не знаємо, чого чекати від Шовковського, адже це перший для нього досвід роботи у якості головного тренера команди. З іншого боку, Олександр є беззаперечною легендою київського «Динамо» з величезним авторитетом. І тут напрошується аналогія з Сергієм Ребровим. Якщо пам'ятаєте, при Блохіні кияни також не виправдали очікувань ані вболівальників, ані керівництва. Саме тому Олега Володимировича звільнили і до кінця сезону поставили Реброва.
Особливо ніхто не розраховував на те, що Сергій Станіславович затримається на цій посаді. Однак той майже одразу виграв Кубок України. А у наступних сезонах тільки примножив свої трофеї – два чемпіонства. І не варто забувати, що при Реброві «Динамо» вперше за довгий час вийшло з групи Ліги чемпіонів. Коротше, історія була дійсно казковою. Зараз ситуація повторюється за виключенням одного моменту. Луческу ніхто не звільнив, і він може повернутися після одужання до роботи. Проте, як би там не було, зараз у Шовковського є реальний шанс заявити про себе. Не варто виключати, що легендарний гравець може стати для «Динамо» не менш легендарним тренером. Причому варто зазначити, що умови для того, щоб заявити про себе, у Шовковського є. Календар У П Л не виглядає простим. Після Шахтаря Металіст, потім, звісно, будуть суперники посерйозніше. Буде Ворскла, команда Віктора Скрипника не дуже була переконлива на старті другої частини сезону, але потім змогла виправити становище та здобути три перемоги. Взагалі не програє вже п'ять матчів поспіль. Далі Кривбас Юрія Вернидуба. Цей матч також не обіцяє бути легкою прогулянкою. Потім Чорноморець Григорчука теж далеко не подарунок. А ще Олександрія, Колос, Верес та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І якщо перед керівництвом Шовковського «Динамо» виграє усі матчі, то у Сашо можна сміливо відбирати приставку В О та призначати головним тренером. Ну а Мірчі повага і дуже дякую за роботу. Проте вся ця ситуація з Шовковським грає на руку самому Мірчі. Адже якщо Шовковський провалиться, то румун зможе знайти ще одну відмазку. Мовляв, я б привів «Динамо» на друге місце У П Л, однак Шовковський винен у тому, що мені не вдалося фінішувати так високо. Дуже зручно. І як мені здається, сам Мірча нікуди йти з «Динамо» поки не збирається. Ось він заявив наступне. Цитата. «Операцію я зроблю в Києві, хоча міг би зробити її в іншій країні, але вважаю, що важливо залишитися поряд із командою, залишитися в Україні». Погодьтеся, той, хто збирається піти, не демонстрував би таку відданість. Хоча для мене особливої ролі місце проведення операції немає, або вона була успішною. Отже, я бажаю Луческу міцного здоров'я та довгих років життя і рухаюся до наступної теми. Наступна тема стосується тренерського призначення. Тренерського призначення в Челсі. Отже, стало відомо, хто очолить аристократів з наступного сезону. І це Маурісіо Почеттіно. Аргентинець дав згоду. За даним нашого улюбленого Фабріціо Романо, переговори йдуть повним ходом. І Маурісіо вже обговорює майбутній проект команди з керівництвом клубу. Якщо все ж таки Почеттіно підпише угоду з Челсі, то я вже можу сказати, де він буде працювати після роботи з синіми. Ну дивіться, Тухель очолював П С Ж, після нього був Почеттіно. Потім німець керував Челсі. Ось і аргентинець збирається опинитися у стані лондонців. Зараз Тухель очолює Баварію, нехай і не без проблем. Ну що, будемо чекати Маурісіо в майбутньому у мюнхенському клубі. Але нас насамперед цікавить, що призначення Почеттіно принесе Мудрику, якщо Михайло не поїде в оренду.
Тут, як на мене, все просто. Коли Маурісіо працював у Тоттенгемі, одним з ключових гравців його команди був Сон. Дуже швидкісний лівий вінгер, який обожнює вриватися у вільний простір. Нікого вам не нагадую, ні. Почеттіно будував гру шпор таким чином, щоб у корейця завжди з'являвся вільний простір і можливість для прориву. Як на мене, саме при аргентинському тренері Сон демонстрував свою найкращу гру в А П Л. Проте у Маурісіо в Тоттенгемі був суперзабивний нападник Гаррі Кейн. У Челси наразі і близько такого форварда немає, Обамеянга у розрахунок не беремо. Саме тому Почеттіно вже висунув першу вимогу до керівництва Челси, а саме підписати нападника Наполі Осімхена. І якщо новий власник захоче це зробити, він зробить, адже у нього є сотні мільйонів доводів, щоб переконати гравця у трансфері. Чи скільки там євро попросить Наполі за свого топ-форварда. Те, що італійці його продадуть до Челси за хороші гроші, сумнівів у мене не викликає, адже Кулібалі свого часу вони продали. До речі, друзі, ви помітили, що на чашці чиєсь ім'я, а це ім'я переможця з минулого новинного випуску. Саме він вгадав рахунок матчу «Динамо Шахтар» першим. Дякую всім за участь і нагадую, що кожен з вас може опинитися на цій чашці. Для цього напишіть у коментарях, коли востаннє клуб Наполі вигравав чемпіонат Італії, в якому році. Нагадаю, що зараз він за крок до перемоги. Тож чекаю на ваші відповіді в коментарях. Нехай щастить сильнішому та спритнішому. Любі мої, а зараз я хочу повернутися до Шовковського і спитати вас, як ви гадаєте, чи вдасться Сашо виграти матчі, що залишилися, та витіснити Луческу з посади головного тренера? Своїми думками з цього приводу діліться у коментарях. Також я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку цьому відео та натиснете на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!